Вітаю вас, діти! Сьогодні ми будемо розмовляти про рослини. Подивіться уважно та скажіть, як ми можемо одним словом назвати ці рослини? Кімнатні, тому що ростуть в будинках, у спеціальних горщиках. А у вас є такі кімнатні рослини? Я покажу вам, які є у мене. А ви скажіть, чи знаєте ви їх назву? Це фіалка, кактус, це орхідея, герань, це плющ, хлорофітум, алоє. Ця рослина називається красула або в народі називають грошове дерево. А ще кімнатні та вуличні рослини вирощують у спеціальних будівлях із штучним кліматом. Їх називають оранжерея. Оранжереї будують із прозорого скла або пластика, створюють там комфортні умови для росту рослин. Людей, які там працюють, називають квітникарі. Вони доглядають за рослинами в оранжереях, поливають їх, підживлюють та слідкують за правильним освітленням. В оранжерею можна піти на екскурсію, прогулянку, дізнатись про багато цікавих рослин. Життя рослини починається із насінини. Ось погляньте.
Діти, подумайте та дайте відповідь на запитання. Що було б, якби рослину поставили в темне місце? Вона ослабне. Що було б, якби рослину забули полити? Вона засохне. А що буде, якщо доглядати за рослиною, поливати, мити, спушувати землю? Вона буде рости і квітнути. Діти, про яку будівлю ми сьогодні з вами розмовляли? Оранжерею. Молодці! Ви дуже гарно попрацювали. До зустрічі!